Друзі! Сьогоднішня казка про маленьке кошеня Мася та як воно пізнавало світ. У далекому, веселому містечку Котополь, де всі коти мали яскраві кольори, а пташки співали пісні, що нагадували мелодії з казок, жило маленьке кошеня Мася. Воно мріяло стати великим дослідником. Його улюблене заняття – сидіти на підвіконні і спостерігати за світом, за межами свого тепла та затишку. Одного ранку, коли сонце лише почало прокидатися, Мася вирішив, що настав час для великих пригод. Він зіскочив з підвіконня, схопив свій маленький наплічник, в ньому була одна гумова рибка, кілька м'ячиків і маленький компас, і вирушив у подорож. Чи наважиться Мася подорожувати далеко? Перша зупинка – сад чудес. Це місце славилося різнокольоровими квітами, які розмовляли між собою. Коли Мася зайшов до саду, він почув, як червона троянда кричала: «Допоможіть, мене заливає, занадто багато води!» А жовта маргаритка сміялася: «Це тобі не подобається, розочко, ти геть не любиш купатися, а нам подобається ця злива». Мася підійшов ближче і запитав: «Хіба ви не любите дощ?» «Любимо, але ніжний, як роса, а не такий рясний і сильний, як злива». «Чому ви не попросите поливати вас менше?» Троянда, зітхаючи, відповіла: «Я не вмію просити, бо я ж королева саду. Кожного разу, коли приходить дощ, я переймаюся, що мої ніжні пелюстки не витримають такого бомбардування по них. Після сильного дощу я в'яну. Попросіть дощ не лити так багато води на ваші ніжні пелюстки, інакше ви зачахнете. Але як? Тоді Мася зняв свого наплічника і сказав: «Мене мамуся навчила. Давайте влаштуємо урок про те, як просити про допомогу». І так, у саді чудес кошеня навчило квіти, як правильно висловлювати свої побажання, вживаючи чарівні слова. Всі квіти сміялися, а троянда врешті-решт сказала: «Дякую, Мася, тепер я знаю, як просити дощик, щоб не так інтенсивно поливав троянди».
Продовжуючи свою подорож, Мася натрапив на ліс, де живуть різноманітні звірі. Як тільки він зайшов у ліс, його зустріла велика черепаха Таша, яка повільно плила через річку. «Привіт, маленьке кошеня! Чому ти такий жвавий?» – запитала вона. «А ти знаєш, як треба просити про допомогу, використовуючи чарівні слова?» «Я досліджую світ», – відповів Мася, показуючи свій наплічник. «А ти чому така некваплива?» «Я просто люблю насолоджуватися моментом», – усміхнулася Таша. «Люди часто забувають зупинитися і роздивитися навколо». Мася замислився. Він завжди поспішав, але тепер зрозумів, що варто іноді зупинятися, щоб помилуватися природою, наприклад. Таша запросила його на берег річки, де було багато красивих камінців. Вони разом почали збирати камінці, і Мася дізнався про те, що кожен з них має свою історію. Ось, наприклад, подивися на цей жовтий камінь, сказала Таша. Він належав мудрій сові, яка завжди знала, як вирішити будь-яку проблему. І знову Мася зрозумів, що кожен момент може навчити тебе чогось нового. Чи завжди потрібно поспішати, як гадаєш? Після прогулянки лісом Мася вирушив далі і незабаром натрапив на великий галасливий ринок, де продавалися усілякі смаколики. Тут він зустрів веселого мишенятка на ім'я Мікі, яке продавало смачні сирні кульки. «Привіт, Мася! Хочеш спробувати?» – запитав Мікі, демонструючи свої сирні шедеври. Він дуже поспішав, бо треба було виготовити ще сирні кульки. Вони просто неймовірні. Звісно, відповів Мася, спробував одну кульку. Це смачно, але чому ти сам їх виробляєш і продаєш? Чому не покличеш друзів на допомогу? Коли ти розділиш з друзями свої справи, це набагато веселіше і набагато легше. Мікі зітхнув. Я соромлюся просити про допомогу. Але разом ви б могли продати ще більше, підказав Мася, і вам буде веселіше. Мікі задумався, а потім усміхнувся. Ти правий. Давай запросимо всіх моїх друзів. І так, мишеня скликало всіх своїх друзів, і разом вони відкрили великий сирний кіоск, де кожен займався своєю справою. Ринок наповнився і сміхом, і веселощами, і Мася відчув, що допомагати іншим не лише корисно, а й дуже приємно.
Коли вечір почав опускатися, Мася вирушив додому. Він згадував усі свої пригоди, складні завдання, які він розв'язував з трояндою, черепахою та мишенятком. І тут раптом він зрозумів, що світ великий і цікавий, але найбільше щастя приносить те, коли ти ділишся своєю радістю з іншими. Коли ділиш з друзями радість, вона подвоюється. Коли кошеня повернулося додому, воно було втомлене, але щасливе. Мама кішка зустріла його з усмішкою. «Де ти був, маленький мій котику?» «Я досліджував світ, мамусю», – відповів Мася. «Я навчився, що важливо вміти просити про допомогу, коли вона тобі потрібна, і допомагати іншим, якщо тебе попросять друзі». Відтоді кошеня Мася стало не лише дослідником, а й великим другом для всіх тварин у Котополі. І так, кожного дня воно знаходило нові пригоди, але завжди пам'ятало, що найкращі моменти – це ті, які можна розділити з іншими. І на цьому казка про кошеня Масю закінчується. У світі є багато чудес, але справжнє чудо – це добро та взаємодопомога. Хоча, можливо, це ще не кінець пригод, адже у Котополі завжди є місце для нових історій. Сподобалась казочка? Тоді підпишись на мій канал, щоб не пропустити нову цікаву історію. Bye-bye!